Це не за один день написалось. Це з усією очевидністю була заготовка наперед. Над цим хтось сидів, працював. Ну, такий розмір тексту не пишеться за день-два. Та?
Ну так.
Тому, вочевидь, що це була продумана стратегія. Ну і все, що відбувалося в процесі прийняття, ми ж теж бачили, що це дуже скоординована дія. Та? Координована на такому рівні, що, ну, єдиний, хто міг такий ступінь координації залученості різних учасників процесу забезпечити, це президент і його офіс. Та? І це те, що ми побачили, ми в той момент зрозуміли, що єдиний спосіб зараз це відкудити, це перевести в дискусію в те, що нам треба інший законопроєкт.
Угу.
Ось, і станом на зараз є наш законопроєкт, є президентський, який, до слова, вони не зареєстрували як альтернативний до нашого, хоча повинні були би за логікою.
Угу.
Ну, бо він вирішує ту саму проблему, він мав би піти як альтернативний.
Угу. А вони просто як два окремі йдуть.
Вони просто пішли як два окремі. Ось, головна відмінність між ними полягає в тому, що ми подали дуже просту норму. Просто прибрати це все, що наголосували 22 числа. Президент, вочевидь, намагаючись хоч якось витримати оце дивне таке прикриття у вигляді «ми тут боремось з російськими агентами», вони вигадали цю історію з поліграфами і, мовляв, завдяки поліграфам і тому, що НАБУ буде своїх співробітників перевіряти поліграфом за методикою, яку затвердить СБУ, що це от така наша відповідь, так ми будемо боротися з російськими агентами.
Угу. Угу. Угу.
Історія з російськими агентами, до слова, от ми
Я нагадаю просто, що перед цим була історія, що детективів НАБУ або НАБУ як інституцію раптом почалися звинувачення, що вона інфільтрована російськими агентами, причому в цілому голослівними. На тепер, у всякому разі, ми не маємо серйозних підтверджень цьому.
на відміну від, наприклад, Верховної Ради, де російські агенти сидять, ми знаємо, на яких місцях. <laughs> Та? І мені видається, що ця історія про російських агентів, вона додатково цинічна. Ну, з одного боку, є один рівень вимір цинізму, це подати це в законопроєкт по зниклих безвісти, а з іншого боку, це те, що вони, от вже люди вийшли на вулиці, люди вже стояли під Офісом президента, стояли на площах інших міст. Там вже всі все прочитали, вже всім все було зрозуміло. І тут вони виходять з оцим таким прикриттям, мовляв, типу, ну це для боротьби з російськими агентами.